Доброго дня. На сьогоднішній день дуже багато там юристів, правоведів та інших експертів коментують, дають оцінку новому закону про мобілізацію, надають там якісь поради відносно дій, які повинні будуть вчинити чоловіки і так далі. Але чомусь впускається дуже головний такий на мене момент відносно того, що відбувається з вашими даними персональними. Так от, коли ви приходите на так зване оновлення даних анкетних, не персональних, в них так звучить, а анкетних даних, ви добровільно надаєте ці дані про себе, про своїх рідних, ви не забороняєте ж при цьому, а навпаки підписуєте згоду на те, що ваші дані будуть передані до цих будь-яких там третіх осіб, до якихось реєстрів. На військово-обліковий документ при цьому вклеюється такий штрих-код, який потім пробивається, ну він сканується, да, там працівниками ТЦК та СП або поліцією, і вони таким чином отримують усю інформацію про вас та про ваших рідних. Майновий стан, що ви куди, кому подарили, що ви купили, придбали, де ви були, які ви маєте там освітні якісь рівні і так далі. Тобто вся інформація стає відомою і вона цифровізується. І таким чином військово-обліковий документ стає таким другим паспортом, але електронним носієм, тому що згідно з цим штрих-кодом отримується вся інформація про людину. А з урахуванням того, що вчора з'явилася новина відносно того, що поки що деяким категоріям жінок, але все ж таки вже про це починають говорити, що жінкам також треба буде приходити в ТЦК та СП та оновлювати дані, то я так розумію, що цей документ хочуть зробити другим документом, який буде посвідчувати особу, але вже цей документ буде містити про вас усю інформацію. Тобто людина, яка буде мати оцей апарат для сканування цього коду, вона буде отримувати про вас всю інформацію взагалі від народження, скажімо так, паспортні дані, я ж повторюся, освіта, стан здоров'я, майновий стан, все на світі. Таким чином, ще ті моменти, які ми намагалися там уникати ще при карантинних обмеженнях, тому що ці паспорти електронні здоров'я пробували заводити ще тоді, але так народ України себе проявив і, скажімо так, саботував всю цю процедуру, то зараз відбувається саме цифровізація, вводяться ваші всі персональні дані в реєстри, і таким чином наступними після певних категорій жінок будуть усі жінки, а далі, я так думаю, що і до дітей доберуться. Тому ви взагалі аналізуйте, що ви робите.